Привіт, малята! Ви любите відгадувати загадки? Скажіть, яка зараз пора року? А як ви гадаєте, який найулюбленіший колір осені? Так, жовтий. Тому усі загадки ми присвячуємо жовтому кольору. Будьте уважні. Мов маленький м'ячик висить на дереві, а не скаче. Жовтеньке, гладеньке, на смак солоденьке. Що це? Яблучко. Він з весни висів на гілці, був зеленим, пожовтів. Тільки дунув слабкий вітер, він легенько полетів. Це осінній листочок. На городі в нас росте сонце ясне, золоте, чорне очко, жовті вії, та чомусь воно не гріє. Що це? Соняшник. Ніби лампочка на дереві висіла, стала смачна, коли пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це? Груша. На городі восени лежать жовті кабани. Прив'язали за хвости, щоб не вздумали втекти. Гарбуз. Вдень по небу воно гуляє, а ввечері на землю спати лягає. Так, це сонечко. Дітки, а хто пам'ятає, який зараз місяць? Так, жовтий. Я пропоную вам вивчити віршик Ганни Черінь, який має назву «Жовтень». В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. А тепер спробуйте повторити разом зі мною. В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Молодці, діти! На цьому наше заняття завершилось. Вивчіть вдома віршик та відправте мені відео. Я з нетерпінням чекатиму. До побачення, малята!